На Хресті розіп'ятий за нас, Ісусе Христе, єдинородний Бога Отця Сину, милості, любові і щедрот невичерпне джерело. Знаю, що заради моїх гріхів від невимовного людинолюбства кров свою пролити на хресті зволив Ти, яку я, окаянний і невдячний, дотепер скверними моїми ділами зневажав і ні в що не ставив. Тому із глибини беззаконня і нечистоти моєї очима серця на Тебе, розіп'ятого на хресті Визволителя нашого, поглянувши зі смиренням і вірою в глибину ран Твого милосердя сповнених, себе віддаю, гріхів прощення і скверного життя мого виправлення благаю. Милостивим будь до мене, Владико і Суддя мій, не відкинь мене від лиця Твого, але всесильною Твоєю рукою сам мене з себе наверни і на шлях істинного покаяння направ мене, щоб віднині поклав спасіння мого початок. Божественними стражданнями Твоїми втихомир мої плотські пристрасті, пролитою Твоєю кров'ю очисти мої душевні скверни, розп'яттям Твоїм розіпни мене для світу цього з його спокусами та похотями, хрестом Твоїм охорони мене від невидимих ворогів, що шукають душу мою, проколеними ногами Твоїми від усякої дороги лукавої збережи ноги наші, проколеними руками Твоїми руки мої від усякого невгодного Тобі діла утримай, розіп'ятою плоттю розіпни страхові Твоєму плоть мою, щоб, ухилившись від зла, творив благо перед Тобою. Ти, що голову на хресті схилив, схили до смирення вознесенну мою гординю, вінцем Твоїм терновим охорони вуха мої, щоб вони не слухали непотребного. Ти, що жовч устами спожив, постав охорону нечистим устам нашим, проколене списом маючи серце, серце чисте створив мені, всіма Твоїми ранами всього мене любов'ю Твоєю порань, щоб Тебе, Господа мого, полюбити всією душею, всім серцем, усією силою і всіма помислами моїми. Дай мені себе подорожнього, що не маєш де голови прихилити. Дай мені себе всеблагого, що визволяєш душу мою від смерті. Дай мені себе найсолодшого, що насолоджуєш мене в скорботах і напастях своєю любов'ю. Кого спочатку ненавидів, прогнівляв, від себе відганяв і на хресті розпинав, того нині полюблю, з радістю прийму і з насолодою хрест його до кінця життя понесу. Не дай віднині, о всеблагий визволителю мій, жодній моїй волі звершитися, бо вона зла і непотребна.
щоб знову не впав я в рабство пануючого в мені гріха, але Твоя блага воля, спасти мене бажаюча, нехай звершується в мені завжди. Їй же себе вручаючи, Тебе, розіп'ятого Господа мого, розумними очима серця мого уявляю і молюся із глибини душі, щоб і в час розлучення мого з тілом Тебе єдиного на хресті я бачив, щоб в руки захисту Твого мене приймаєш Ти і від піднебесних духів злоби оберігаєш, оселяєш же з грішниками, які покаянням Тобі благовгодили. Амінь.